Яка відповідальність чекає чоловіків за повернення в Україну? Розбираємо на різних практичних прикладах, відповідає адвокат Андрій Ювченко. І так, чоловіки, які під час дії воєнного стану незаконно перетнули кордон, чекає відповідальність після повернення в Україну. А скоро завдяки силам оборони всі будуть повертатися додому. Розглянемо такі варіанти відповідальності. Чоловіки, які ховалися, переодягалися, перебігали, перепливали кордон поза межами та в обхід ка пе пе, порішали в лапках, інші незаконні маневри, будуть нести відповідальність, передбачену законом. Зокрема, адміністративна відповідальність за ч-, за статтею двісті четвертою прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Частина перша. Незаконне перетинання державного кордону тягне за собою накладення штрафу від три тисячі чотириста до вісім тисяч п'ятсот. Як правило, це вісім тисяч п'ятсот. Або адмінарешт строком до п'ятнадцяти діб. Частина друга. Ті самі дії, вчинені групою осіб, два і більше. Накладення штрафу трішки більше він, вісім тисяч п'ятсот до тринадцяти тисяч шістсот гривень. Або адмінарешт строком від десяти до п'ятнадцяти діб. Такі категорії громадян, які використали схеми незаконного перетину, повірте, правоохоронні органи документували, документують та будуть документувати противоправну діяльність. У більшості випадків особи понесуть відповідальність, передбачену законом. Цитати багатьох таких громадян, які перетинали кордон незаконно. Та мені сказали, це робоча схема в лапках. Всі так виїжджають, але всі відповідають перед законом та несуть відповідну відповідальність. Але такі робочі схеми, як правило, закінчуються затриманням на кордоні в обидва боки. Думайте, що Де Пе Ес У, правоохоронні органи не аналізують, не збирають та не перевіряють інформацію про такі схеми незаконного перетину кордону, як ви вважаєте? Так що при поверненні осіб, які незаконно перетнули кордон під час дії воєнного стану, будуть нести відповід-, відповідальність, але не таку сувору, як ми бачимо за санкціями статтями. При затриманні у таких випадках на кордоні та у інших випадках особа має право на адвоката та визнається винною виключно у судовому порядку. Що думаєте з цього приводу? Покарання відпові-, відповідно, невідповідне, зам-, замале чи завелике? Як ви вважаєте? Поділіться у коментарі. Якщо цікаво, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.